І сьогодні я хочу з вами поділитися п'ятью дуже цікавими пунктами, якими я раджу користуватися для того, щоб обрати свою нішу для заробітку. Можна називати для бізнесу, для власної справи, для справи життя, як вам буде зручно, але ці п'ять речей дійсно треба виконати для того, щоб ваша ніша давала гарні прибутки, щоб вона могла давати гарні прибутки, а також щоб вона могла масштабуватися по всьому світу. І так, давайте перейдемо до першого пункту. Поїхали. Перший пункт, це може якось здаватися дуже очевидним, але ви повинні розуміти, що ваша справа вам повинна подобатися, а в ідеалі ви повинні в ній дуже добре розбиратися. Якщо ви не добре в ній розбираєтесь, то, але вона вам подобається, то, скоріше за все, ви розберетеся з часом і станете професіоналом. Але ви повинні розуміти, що якщо справа вам взагалі не подобається, але ви думаєте, що там можна дуже добре заробити, не йдіть туди, тому що, скоріше за все, вам не сподобається цим займатися, і ви просто забросите через декілька тижнів початку та просто втратите свій час. Перше, найголовніше правило – справа вам повинна бути подобатися або бути хоча б трошки цікавою. Запам'ятайте це. Другий пункт дуже важливий. Те, що ти будеш монетизувати, повинно бути чиєюсь проблемою. Наприклад, у когось комусь треба зробити ремонт, там, побудувати будівлю. Це для людини проблема, вона хоче її вирішити, сама вона це не може зробити. Ти будеш рішенням цієї проблеми. І це основне правило. Якщо ти будеш продавати щось, що не потрібно людям, те, в чому вони не нуждаються, не знаю, як по-українськи, чого вони не потребують, що в них не болить, скоріше за все, вони не будуть у тебе купувати. Якщо це щось неважливе, то люди, коли будуть у них проблеми, вони будуть вирішувати інші якісь питання, а не те, що пропонуєш ти. Тому у людини повинна бути саме проблема, яку ти зможеш вирішувати. Наприклад, у неї зламалася автівка, і автівку треба з- зробити. Або в автівці закінчився бензин, і людині реально потрібен бензин. Або людина зламала ногу, і їй потрібно цю ногу відремонтувати. Це проблема? Так. Але якщо ти продаєш якусь єрунду, то, скоріше за все, люди, ну, будуть купувати це лише тоді, коли їм просто заманеться. Але коли є у людини реальна проблема, тоді людина стопудово в тебе купить. Третє, дуже важливе правило. Це повинна бути ніша, в якій вже є люди, які заробляють, ну, хоча б один мільйон доларів. Їх не повинно бути багато, але вони повинні вже бути. Тому що якщо ти бачиш, що вже є люди, які нормально заробляють, мільйон доларів непогано, то значить, що в цій ніші дійсно є гроші. Якщо ти будеш рекомендувати якусь кру-, ну, дуже круту штуку, але на неї дуже-дуже маленький попит, то, скоріше за все, в такому випадку ти багато грошей не заробиш, навіть якщо люди будуть тобі вдячні, навіть якщо справа ця буде дуже тобі подобатися. Там, я не знаю, якась туфта, якою займаються е, хендмейдери, да, там якесь збирання якихось фігурок, наприклад, нікому не потрібних. Тобто це не потрібно, це не є проблемою у людей. Наприклад, ти продаєш якісь фігурки, е, які ти робиш своїми руками. Ну кому це потрібно? Лише тим, хто, кому це дійсно сподобалося, і він просто захотів ко-, це купити. Але це не є проблемою. Друге, да? Другий пункт. А також це, скоріше за все, не буде давати мільйонів доларів. Тому ось такий бізнес навіть не потрібно починати. Тому третє правило – це правило, що вже повинні бути люди, які дуже добрі гроші на цьому заробляють. Можливо, не мільйон доларів, ну, але сотні тисяч – це буде мінімум. Тому що якщо люди найкрутіші, які там заробляють декілька тисяч доларів, то тобі ще до них треба буде рости. Краще вже цей час, ці сили вкласти в щось більш масштабуваєме. Четвертий пункт – так це те, що рішення цієї проблеми в ідеалі можливо було зробити саме через інтернет. Так, машини чинити круто, але для цього повинно бути ес те о, для цього повинні бути люди, які вміють це робити, треба вкласти багато грошей в обладнання. Але якщо це рішення буде у тебе ось тут, в голові, і воно буде виконуватися, наприклад, через інтернет, наприклад, ти володієш якоюсь крутою компетенцією або твоя фірма, і ти можеш вирішувати ці проблеми через інтернет, таким чином ти зможеш допомагати більшості людей, які знаходяться по всьому світу. І це дуже важливо, тому що тобі не потрібно буде кудись їхати, тобі не потрібно буде користуватися там почтою або якимись перевозками, перевозкою обладнання, перевозка товарів чи ще щось. Ти просто сідаєш в комп'ютер та виконуєш свою роботу. Тому якщо ця ніша, ця проблема вирішується через інтернет, то це дуже добре. П'ятий пункт, він також дуже головний. Ця проблема повинна з'являтися у людей з різних країн. Не лише в Україні, але в більшості країн світу, в цивілізованих країнах. Навіщо це робити? Для того, щоб ти міг нормально масштабуватися. І для того, щоб ти міг відхапати різні ринки. Ось, наприклад, тобі ідейка така. Розробка комп'ютерних ігор або мобільних ігор. Це робиться через інтернет? Так.
В цьому є мільйони доларів? Так, в цьому є навіть мільярди. В цьому є попит, в цьому є біль. Скоріше, ні, але більшість цих питань е, дійсно підходить. В іграх немає якоїсь болі, людина, ну, це не є проблемою, тому це не ідеальна ніша, але вона легко масштабується, вона робиться в інтернеті, вона потребує компетенції, тому це непогана ніша. Але якщо ти зможеш знайти нішу, справу, в якій всі ці п'ять пунктів виконуються, і тобі цікава ця ніша, то обов'язково бери її в роботу, тому що на ній ти зможеш заробити дуже гарні гроші. Поділись цим відео зі своїми друзями, підписуйся на канал та став лайк. А також можеш в коментарях написати, яка ніша подобається і тобі здається, що вона підходить під ці п'ять правил. На цьому все. Гарного дня, бувайте!